Доброго дня, друзі! Як і обіцяв, субота. Я знову на своїй ділянці, де минулого вівторка, не минулого, а цього вівторка вносив фунгіциди, мікродобрива. І отже, ось так зараз це все виглядає. Амброзія та, що була велика, чорнощир і інші великі бур'яни я викосив, прибрав, все добре. Загоним сюди ґрунтофрезу. Можливо, на наступному тижні. У нас вчора пройшов дощ близько п'ятдесят міліметрів. Майже йшов всю ніч. Рясний, гарний, без вітру, без всяких проблем. Але зараз мокро, ну, вже сьогодні фреза тут не піде. Отже, як пам'ятаєте, на минулу, ну, вівторок, помимо мікродобрив, спрацював я ще декватом. Казав я, що є проблема з бур'янами, довго важко косить. Ну і от сьогодні я також ще раз спрацював декватом. Ось десь розпочинаючи звідси, і ось весь оцей бур'ян я щойно пройшов, обробив. Заходить дощик, ну, сподіваюсь, хоч півгодинки його не буде. Я думаю, цього достатньо буде, щоб препарат проник в рослину. Е, є все, є амброзія, є акація, є будь-яки, є болиголова, морква дика, лопух, ну тут повен букет. І отже, показую результат своєї роботи, яку я зробив у вівторок. Як на мене, то спрацювало на двісті відсотків. Як ми бачимо, ось контраст. Ось межа, де я вносив і де я не вносив. Вигоріло все. Просто. Ну, ближче до дерев я, звичайно, нічим не працював, ну, щоб не було потрапляння. Але ви бачите, крайній ряд залишилась міжрядка, я її щойно також обробив. А тут, ну, це просто, просто ідеальний результат. Я дуже в захваті від того, як це все спрацювало. І тепер я розумію, що все ж таки можна працювати обережно, без вітру, без всякого зносу, не під великим тиском, щоб був вилив у оприскувача, щоб не було маленької каплі, маленької фракції, яка може летіти І ось, я ж кажу, результат просто, просто чудовий. Ось буквально межа як, як відрізана між тим, що вносив, і там, де не вносив. Я думаю, вже якщо тут і буде бур'ян, то це, можливо, якась хвиля після дощу, просто вже буде проростати з насіння, а не буде відростати від кореневої системи. Ось я ж кажу, просто чудово, і можна робити тепер сміло міжрядну, міжрядну обробку, закривати вологу після цього дощу, і все буде чудово. А, спрацював я тут також, ось межа по, по цьому ряду, і он туди вкрай. Я також сьогодні все, все забризкав декватом. Ну, думаю, скільки тут п'ять днів пройшло. Думаю, тут також планую вівторок, в середу приїхати подивитись, днів також через три-чотири. І подивитися. Ну, ось фундук і ось бур'ян вище фундука. Але сьогодні така була біда, був трішки, трішки, трішки був вітер. Перед цим дощем воно хмари наганяє, вітер підіймало, були пориви вітру. Ну, намагався працювати дуже обережно, дуже потихеньку ходив, не спішив. Тиску в оприскувачі майже не було, просто була капля, маленька струя. Ну, потратив я близько, ну, скільки тут? Ну, можливо, сотки дві я обробив, потратив близько години. Це дуже багато часу пройшло. Але все ж задля такого результату, краєву я тут обходив, задля такого результату можна і почекати. Можна нікуди не спішити, тому що викосити зараз, потратити годину і, ви... і знову косити через тиждень, тратити ще одну годину. Ну, я думаю, висновок напрошується сам. Отже, фундуки ростуть, дві обробки мікродобривами. Ну, я розумію, що мікроелементів, мікро- і макроелементів їм вистачає, вони наростають. Думаю, в суботу повторити, дощі йдуть. Думав, взагалі не планував більш ніяких обробок. Високі температури, близько сорока градусів на сонці. Але, ну, коль як так трапилося, що пішов знову дощ, я думаю, волога є, рослина перевара, розбавив собі ці добрива, і я думаю, все ж таки варто спрацювати ще раз.
Так, ну і знову ж таки сосни. Сосни ростуть. Все чудово в них. Ну і ось так виглядить зараз викошена. Ну, любо глянути, як то кажуть, красиво, чистенько, все прибрано. Загалом так. Ну а там я ж кажу, ну, не планую поки косити. Я думаю, якщо мене вдасться у вівторок, в середу знову таки зайти препаратом, хай не все, хай половину. І ще на виходні інші ще половину. І я думаю, я закрию цю ділянку. Тут зайдемо ґрунтофрезою. От така справа. Нокіони. Я ж казав, тут їх в мене дев'ять штучок посаджено. Ну, взагалі отака справа. Велике дякую. Пишіть коментарі, задавайте питання. А я далі працювати.